Книга «Імпульс. Від криз до можливостей». Автори К'єл Нордстрем та Пер Шлінгман. Передмова до українського видання. За моїми спостереженнями, люди діляться на користувачів та архітекторів реальності. Перших десь 97%, других – лише 3%. Пропорція може бути й трохи інша, але принципово вона зберігається. Є абсолютна більшість тих, хто адаптується до наявних умов, сприймаючи їх як даність. Вони погоджуються, зазвичай навіть не усвідомлюючи це, з наявними правилами гри. Інша когорта – це архітектори, абсолютна меншість творців, вплив яких на світ непропорційно високий. Вони не тільки усвідомлюють великі тренди та взаємозв'язки складних систем, а й самі здатні створювати умови, які формують нові сценарії, в певному сенсі програмуючи реальність. Ми називаємо їх візіонерами, лідерами, геніями, тиранами, винахідниками. В яких би сферах вони себе не проявляли, як би не називалися їх ролі чи посади, вони архітектори, що мають значний вплив на майбутнє. Книга К'єла Нордстрема та Пера Шлінгмана «Імпульс. Від криз до можливостей» буде корисна в першу чергу таким людям, і вони потрібні Україні як повітря. Адже Україні треба не тільки перемогти сучасних варварів, а й зробити апгрейд власної економіки та суспільних інститутів. Для того, щоб перестати бути ресурсним центром, донором сировини, людей і грошей для більш успішних промислових економік, а стати країною-виробником та країною-інноватором. Тож ми в Українській асоціації Римського клубу та Академії кмеф дуже вдячні авторам книги за їх інтелектуальну щедрість, а також компанії Інтерпайп за фінансову підтримку нашого проєкту, що робить книгу доступною українською мовою для всіх зацікавлених. Президент Української асоціації Римського клубу, куратор Академії кмеф Viktor Halasiuk.